Ще декілька днів тому польський президент нинішній Анджей Дуда обнімається з президентом України Володимиром Зеленським. Володимир Зеленський підписує указ про нагородження президента Польщі Анджея Дуди орденом Свободи. Цю відзнаку Дуда отримує за особисті заслуги у зміцненні українсько-польського співробітництва. Але, як то кажуть, не пройшло і п'ятьох днів, як Дуда підписує закон про геноцид на Волині. Цей закон оголошує одинадцятого липня Днем пам'яті про жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА в роки Другої світової війни. Історія про Волинську різню досить заплутана. Сьогодні я вам покажу декілька важливих моментів. З'явиться історик В'ятрович у нас в етері. І також Олег ТЯГНИБОК, він не втримався просто і написав розлогий допис, в чому поляки не прямі. Він називає це сьогодні цинізмом, те, що робить польський президент Дуда. Він підіграє зараз новообраному президенту Навроцькому, який буквально цими місяцями стане новим президентом Польщі. Ви знаєте, що в своїй передвиборчій кампанії Навроцький, власне, піднімав тему ОУН, УПА, Волинської різні. На цьому він собі робив політичні бали. Також такий проросійський кандидат, який переміг у Польщі. Нині ж, власне, Дуда каже, що він не проти бути е, прем'єр-міністром е, Польщі і підписує е, закон, який грає на руку Москві, про те, що одинадцятого липня в Польщі буде національним днем пам'яті поляків, жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних землях Другої Польської Республіки. Але ми пригадаємо, як поляки намагалися окупувати західні землі України. Це відбувалося під час Другої світової війни. Чому, друзі, історичний контекст? Тому що частина українських земель належала як Польщі, польській Речі Посполитій, як то кажуть. І поляки хотіли витіснити українців, тому вони е, займалися полонізацією, тобто знищенням української мови. Е, якщо ти був українцем, якому було двадцять-двадцять п'ять років, ти не міг знайти роботи, як, як, якщо ти не знав польську мову. І вони засаджували там поляків, ну, тобто, щоб потім ці території приєднати до е, своєї країни. Е, власне, е, Е- Згідно з підписаним законом, сьогодні Дуда це робить, українські націоналістичні формування, які діяли на території нинішньої Західної України, вчинили щодо польського населення злочину геноцид. Але в нас питання риторичне: чи поляки не вчиняли геноцид з українським населенням? Давайте послухаємо невеличкий коментар від історика а, В'ятровича, Володимира В'ятровича, який коментує, власне, ось що робили поляки на західних землях України. двадцять, так, показую.
То потім здомінувала концепція: ні, нам кожен польський громадянин має бути поляком. І е, це загострилося особливо вже в кінці тридцятих років, коли ну просто ухвалювалися конкретні плани повної асиміляції українців. Це включало в себе, зокрема, ті речі, які навіть були вже реалізовані на кінець тридцятих років, знищення українських церков, до прикладу, на Холмщині. Це стосувалося вищої освіти, коли е, представники Легше було вступити десь поза, в закордонний якийсь університет, або навіть польський, але поза межами е, українських етнічних територій, територій, тому що тут існувала конкретна квота, тобто кількість українців мала, мала бути обмежена.
Легше було вступити.
Ну і безперечно, що е, українці, е, по суті, вважалися громадянами другого сорту. Тобто це такий класичний, напевно, випадок апартеїду був, коли е, ти через своє національне походження не можеш отримати якісну освіту, ти не можеш отримати якусь посаду на державній службі, ти не можеш отримати якусь посаду в військовій службі. І таким чином е, Польща сама фактично виховала ціле покоління професійних революціонерів. Ти нічого не можеш зробити. Тобі двадцять чимось років, ти розумієш, що е, ти можеш залишитися регламентоване, тому що ти українець.
Твоє життя регламентоване.
Тобто, якщо ти хочеш лишитися собою, то, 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 то ти не, ти не проб'єш ту стелю.
Там вже є інструкція.
Відповідно, ОУН, УПА разом зі Степаном Бандерою та іншими націоналістичними лідерами намагалися вибороти українську державу. Про це сьогодні пише Олег ТЯГНИБОК. Він зазначає щодо цього указу президента Польщі Анджея Дуди, який встановлює тепер одинадцятого липня днем так званих жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА. ТЯГНИБОК пише: ми чітко знаємо правду, і вона гранично проста. Українська повстанська армія – це борці проти нацистів, більшовиків і будь-яких інших окупантів, зокрема і тогочасних польських. Це ті, хто зі зброєю в руках відстоював право української нації на існування. Це ті, кого сьогодні наслідують наші воїни, чинячи опір новітній Московській імперії. Історія українсько-польських стосунків складна і кривава з обох боків, але спроба зобразити українців винятковими злочинцями – це або невігластво, або цинізм.
Польський шовінізм двадцятого століття прямо відповідальний за злочини проти українців, пацифікації, масові вбивства мирного населення, заборони української мови, руйнування церков, депортації. Чи ми маємо мовчати, коли нас намагаються перетворити з жертв на катів, пише ТЯГНИБОК. Сьогодні, коли обидва народи під загрозою реального знищення з боку Московії, особливо небезпечно колупатися в історичних ранах. Так звертається ТЯГНИБОК до нинішніх політичних лідерів Польщі. Вам нема чим займатися, поки Україна бореться з російським агресором, також з вашим ворогом, які вчиняли, ми пам'ятаємо, різня, так, Катинська різня, де було вилучено від, ну, за одними підрахунками від двадцяти трьох, за іншими до сорока трьох тисяч польських офіцерів вивезли ліс у селище Катинь, сьогодні це є Російська Федерація, і пострілом в голову, в голову вбивали один, одного за одним офіцерів польських. Було ж таке? Є фільми про це знято. Я рекомендую подивитися, і поляки, вочевидь, мають розплющити очі і побачити, що з вами робила Російська імперія, а не торгувати з Росією під час війни. І казати, що, ну, так, звичайно, ми вдячні за допомогу полякам, особливо в перші дні вторгнення, але також нам відомо, що українці, які працюють в Польщі, вони підвищують рівень В В П Польщі, тобто економіка Польщі стабільніша. Далі ТЯГНИБОК пише: ми відкрито ставимо питання, якщо Польща має День пам'яті жертв від рук УПА, то хіба Україна не повинна запровадити День пам'яті українців, знищених польськими шовіністами? Справедливо? Мені здається, справедливо. Ми не прагнемо ворожнечі, але й не дозволимо принижувати свою гідність. Ми за правду, взаємну повагу і рівність. Історичне примирення можливо лише тоді, коли кожна сторона має мужність визнати не тільки свою біль, а й свою провину. І, до речі, українські президенти вже вибачалися, навіть Порошенко ставав на коліна, однак перед пам'ятником жертв польської, польсько-української трагедії, як то кажуть. Але от поляки цього досі не оцінили. А, ще трошечки от, історичного контексту. А, ми знаємо, що західні землі були приєднані до Польщі в тисяча дев'ятсот двадцятих роках і а, перебували в складі Польщі до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так?
І під час Другої світової війни польський уряд запровадив так звану полонізацію на території України. Це призводило до вимушеного витіснення українців з землі, в обмеження в правах, а також до глибокого соціального і національного напруження. Польська держава намагалася ополячити українців, закривали українські школи, обмежували діяльність українських культурних організацій, дискримінували церкву, зокрема православну, що викликало глибоку образу. І тут В'ятрович нам пояснював декілька хвилин тому, що просто в українця не було можливостей розвиватися, якщо він не виконував е, ці польські насадження, зокрема вивчаючи польську мову і приймаючи ті положення, які диктує Польща.
Можеш, звичайно, підкоритися, перенести там метрику, стати поляком, тоді, тоді можливо, за тебе буде, тобі, можливо, якась світить кар'єра, і то на тебе буде дивитися, як на громадянина якогось там другого сорту. Якщо ж ти не погодишся, то ти стаєш підозрілим, а якщо ти підозрілий, значить ти не маєш можливості для самореалізації ніде. А це, ну, виростає критична маса тих людей, які, яким вже десь на тридцяті роки по двадцять чимось років, які, ну, мають потенціал, мають амбіцію і розуміють, що тільки тому, що їхні е, предки, їхні батьки буквально програли війну, їм не буде життя на, на, на цій території. Тому вони вирішують для себе, ні, вони програли війну, ми візьмемо реванш в цій війні. І вони е, вважають, що
В тисяча дев'ятсот тридцятих роках, що відбувається, польська армія і поліція жорстко придушила українські протести, застосовувала побиття, руйнування домівок, церков, культурних установ. І у відповідь, власне, на атаки українська повстанська армія, яка хотіла також здобути незалежність, але через ось цих наших сусідів, кровожерливість їхню, ми отримали цю незалежність аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Відповідно, боролася УПА з армією Крайовою з Польщі, також чинили масові вбивства українських цивільних, це армія Крайова у сорок третіх — сорок четвертих роках, зокрема в Холмщині, Замощині, на теренах Галичини. Загинуло декілька тисяч українців. Польські відплатні акції часто не розрізняли повстанців і мирних мешканців, що тільки загострювало ворожнечу. А, і послухаємо ще один коментар В'ятровича на цю тему. тридцять шість двадцять. На інтерв'ю для громадського тридцять шість двадцять. А, так.
е, обидві сторони мислили категоріями Першої світової війни. Суть полягала в тому, суть їх підходів полягала в тому, що війна закінчується. А ми говоримо про тисяча дев'ятсот сорок третій рік, коли вже перелом війни відбувся, коли вже відбувся Сталінград, німці ось ось будуть тікати.
Мгм.
Сподівалися, що поляки, що українці, що совєти, навіть якщо повернуться, вони будуть настільки ослаблені, що вони цією війною, що вони не здатні будуть тут закріпитися. Тому у нас є всі шанси, так як це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, скористатися їхнім ослабленням і створити тут свою державу, українську або польську. Для того, щоб вона була е, польською, треба, щоб місцеве населення сказало: ми всі поляки, тут немає ніяких українців, тут кордони з тридцять дев'ятого року. Якщо раптом хтось захоче провести якийсь плебісцит, то очевидно, що весь, всі учасники цього плебісциту проголосують за Польщу. Абсолютно симетричне мислення з українського боку. Це Україна, тут українська держава, не було тут ніколи ніяких поляків. Відтак обидва підпілля ставлять собі за мету, щоб чужого населення, цивільного населення, не стало на тих територіях.
Мгм.
Для того, щоб це пришвидшити, вчиняться вбивства. В тому числі такі показові, яскраві, що от бачите, от цих от надто борзих поляків чи надто борзих українців вбили. От зранку село прокинулося, побачили вбиту цю родину. Тікайте, тікайте, бо в інакшому випадку загинуть всі. І це е, призвело, власне, до того, що цивільне населення, ну, по суті, стало з одного боку заручником, заручником всього, всього, всього цього, тобто, а з другого боку і учасником, а з другого боку і учасником цього, цього, цього всього.
Атрофовано? Мгм. М, реакції. Ага.
І, на жаль, це, ну, цей конфлікт е, тривав на Волині сорок третій рік, на Галичині сорок третій, сорок четвертий, на території сучасної Східної Польщі, в тій самій Холмщині найстрашніші речі сталися в березні сорок четвертого року, ще перед проходом е, лінії фронту. Армія Крайова зачищала просто українські села, знищувала цілі українські села, тому що хотіли пробитися коридором до Львова для того, щоб оголосити Львів своїм.
Мгм.
А, а, а в цьому заважали якраз українці, які жили на цих, на цих територіях. Тому, власне, тоді в березні сорок четвертого року знищувалися цілі українські села. В сорок п'ятому році це територія, знову-таки, теперішньої Східної Польщі, Лемківщини, Надсяння, Перемишльщина, де, де теж абсолютно
Так, тобто бачимо, як під час війни поляки спекулюють питанням волинської трагедії. І на цьому побудував собі цілу політику, як то кажуть, Кароль Навроцький, новий президент Польщі. У своїй передвиборчій кампанії він виступав проти того, аби Україна була в Є С і НАТО, але в мене питання до Кароля. Слухайте, якщо ви проти цього, то якщо російська армія просунеться, хто буде вашу дупу потім захищати? Питання риторичне. Ем, Навроцький вимагає вибачень за волинську трагедію, яка вже була неодноразово від української сторони, але чомусь за дії поляків також на Волині ніхто не вибачається. А сьогодні вони оголошують на одинадцяте липня національним днем пам'яті жертв від ОУН і УПА. Навроцький каже, країна, яка не може відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти свої, тисяч своїх сусідів, теж звідки ця цифра малюється? Одні кажуть сто тисяч, другі кажуть вісімдесят тисяч. Скільки було вбито українців? Тобто ця цифра, кажуть, також намальована, як то кажуть, нема підтвердження.
Україна не може бути частиною міжнародних альянсів. Навроцький вимагає історичного визнання і компенсації за українських націоналістів, винних у вбивствах поляків у сорок третіх — сорок четвертих роках. Україна, у свою чергу, йде на зустріч, тому що а, з, зараз був закон про ексгумацію, був вже підписаний тіл. Зараз я подивлюсь. А, тіл. Цього року а, Україна надала дозвіл у січні двадцять п'ятого року ексгумувати тіла польських жертв Волинської трагедії. А, ось, тобто Україна навпаки йде на якісь поступки, хоче знайти компроміс, але а, Польщі все ж таки хочеться, не знаю, ще більше провокацій, ще більше проблем, тому що ми пам'ятаємо і українське зерно також, яке висипали поляки. Ну, це були провокації від проросійських сил Польщі, але все ж таки є прем'єр-міністр, все ж таки є президент, вони мають дивитися, що відбувається. Також було розслідування «Української правди» Михайло Ткач, що Польща продовжує торгувати з Росією.
Польськими підпільниками чинилися воєнні злочини. Але це вже перелом, вже остання фаза Другої світової війни. Е, німців вже немає, німці відійшли. Е, а совєти не збираються рахуватися жодним кордоном тридцять дев'ятого року. Був один такий...
Ну, вони прийшли?
Вони прийшли і сказали, тут наша влада. Все. Тут, от, от це як в цьому трагікомічному анекдоті про е, лісника, який прийшов і розігнав всіх і сказав, і сказав, що тут, тут, тут буде моя влада. Був такий абсолютно трагічний момент, коли на, на тій самій Волині армія Крайова перед приходом совєтської влади проводила там, в тому числі антиукраїнські акції, е, для того, щоб коли прийдуть совєти, показа-, разом покоординували свої дії навіть з совєтами по боротьбі з, із німцями, для того, щоб коли прийдуть совєти, сказати, от бачите, ми ваші союзники, але тут Польща. І вони більш того навіть встановили прикордонні стовпи по, по тій лінії, де вони стояли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Прийшло ен ка ве де, на наступний ранок польські підпільники висіли на тих прикордонних стовпах, повішені, власне, цими самими ен ка ве дистами, для того, щоб показати, що ні, ми, ми тут вирішуємо. І це стало, ну, приводом замислитися, що ж ми робимо, ті, ті, хто
Угу.
Так що, щоб підсумувати те, що каже В'ятрович, що ворог у нас спільний, і це є Росія, тому поляки, як то кажуть, одумайтеся. А, сьогодні з'являється інформація, що Анджей Дуда а, має наміри стати прем'єр-міністром Польщі. Ось так він тримається за владу, що тільки як він отримав нагороду від президента України, подяку за зміцнення українського суверенітету, Вочевидь, Дуда не буде, не виключає, що може стати прем'єр-міністром і хоче залишитися, як то кажуть, при владі. За словами Дуди, він не братиме участі в парламентських виборах, але в разі потреби знайти прем'єр-міністра, який би доєднався до коаліційної угоди, він би не вагався. На запитання, чи надходили йому такі пропозиції, Дуда відповів, що ні. Стосовно можливостей роботи в міжнародних інституціях, Дуда відповів, наразі там несприятливий клімат для призначення консервативних політиків. Він наголосив, ситуація може змінитися в найближчі роки, а він намагатиметься реагувати на будь-які виклики таким чином, щоб це принесло якомога більше користі Польщі. Цитує слова видання «Бабель». А, власне, що як не загравання з новообраним президентом? А, такий крок сьогодні, як визнання а, національним днем пам'яті про поляків, те, що він робить, тому що Навроцький загравав на цій темі, а Дуда каже, ось так вам. Хотів, маєш, отримуй, і спекулює на цій темі, тому що хоче залишитися при владі. Все, друзі, більше на цю тему коментувати не буду. Також мають бути вибачення з Польщі, і Україна має, розумієте, ми, ми все розуміємо, але ми не дамо топтати об себе ноги. Тому що не лише, ну, тобто, це не лише була українська сторона, це було те, що польський чобіт зайшов на українську територію, проводив полонізацію, а українці завжди хотіли здобути свою незалежність, боролися Мельник, Бандера, Коновалець, Шухевич та інші провідні очільники боролися за те, аби ми були незалежними. Так, хочу ще висловити співчуття свої для Полтави та Житомира. На жаль, були прильоти, є загиблі. Тому, якщо можете чимось допомогти, допомагаємо і боремося проти Росії. Також у Києві попрощалися сьогодні із загиблим пілотом еф шістнадцять, героєм України Максимом Устем, Устенком, а, Устименком. Устименко був одним із п'ятнадцяти випускників у дві тисячі шістнадцятому році, коли Україна вперше змогла випустити бригаду винищувачів на міг двадцять дев'ять і штурмовиків на Су двадцять п'ять. Вічна йому пам'ять. Також зазначу, що У Луганську підірвали колишнього окупаційного мера, про це пишуть російські ЗМІ. У тимчасово окупованому Луганську підірвали колишнього очільника окупаційної адміністрації Маноліса Пілавова. За даними ЗМІ, вибух стався близько полудня третього липня на вулиці Тараса Шевченка. У званому уряді Л Н Р заявили, що внаслідок вибуху загинула одна людина і ще троє постраждали. Тобто це відповідь російським генералам, окупантам і а, мерам так званих, так званим, які а, підігравали Росію. Відплата, як то кажуть, буде. А, також пишуть, що Росія вдарила балістикою по Одесі. А, є жертви серед поранених двоє іноземців. А, і на Курщині ліквідували заступника командувача В М Ф Російської Федерації, чия бригада причетна до страт бійців Зе Ес У. Йде мова про Михайла Гудкова. У соцмережах пишуть, він разом з іншими російськими офіцерами загинув внаслідок удару Сил оборони по пункту управління Збройних сил Російської Федерації у Курській області. Кожем'яко повідомив, екс-командир сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської Курської бригади морської піхоти Гудков загинув, виконуючи обов'язок офіцером разом зі своїми однополчанами в Курській області. Ну і за те вони отримають, мабуть, компенсацію у вигляді якоїсь там Волги, чи може Путін скаже, що не зря этот мальчик погиб. Друзі, дякую, що дивилися. Підтримуйте Сили оборони України, а ми зустрінемося з вами уже завтра. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.